Поглинута причина і серцевина війни. Важлива інформація приходить повторюваними уривками фраз. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Знаходжуся на іпподромі, де замість коней ставки роблять на ракети. У моїй руці пістолет. Стріляю з нього спершу фіолетовим полум'ям по ракетах, а потім по глядачах. Далі виходжу з іпподрому, сідаю на білого коня і кудись мчу. На скаку мене наздоганяє кінь з вершником чоловіком, який скаче разом зі мною туди ж, куди і я. Прискакуємо у поле, де біля високого, як ватра фіолетового полум'я, сидить Сагайдачний. Вітаємося. Гетьман передає настанову. Він говорить, що сучасним нащадкам козаків треба вивчати науку фіолетового полум'я. Таке видіння я побачила вчора у медитації «Трансмутація реальності». А фразу «фіолетове полум'я – це суперінструмент» в одній із недавніх медитацій мені сказав іспанський містик Сальвадор Далі. Очищаючи наші тіла, фіолетове полум'я розкриває скриньку нашої душі, витягуючи звідти на поверхню пам'ять про наші минулі втілення. Важлива інформація починає приходити до нас уривками фраз, повторюваними у сновидіннях, видіннями нас в інших незнайомих нам образах, у невідомих нам життєвих обставинах і ситуаціях. У незнайомих образах ми можемо спершу не ототожнювати себе з ними, не розуміти, що це ми, аж поки на нас у даному образі не пошириться стороння дія. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких можна навчатися у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на мою телеграм-спільноту, а також на медитації «Трансмутація реальності», «Фіолетове полум'я» та кілька відео про фіолетове полум'я на моєму каналі знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео.
При постійній взаємодії з фіолетовим полум'ям через веління та медитації наші тіла очищаються від чужорідних енергій, які осіли в них у легших випадках блоками в чакрах, у важчих різними болячками в тілі. Разом із очищенням тіла фіолетове полум'я трансмутує різні життєві негаразди, покращує наше життя, життя нашої країни, планети. Трансмутуючи енергії фіолетового полум'я, змінюють хід війни і найпохмуріші пророцтва. Ім'я Я є те, що я є. Я закликаю світло Сен-Жермена. Я звертаюся до пурпурно-вогняного серця Сен-Жермена, непорочного серця Марії і священного серця Ісуса. Я закликаю зараз інтенсивний вогонь із серця Землі пропалити це силове поле і всі частини планети. Нехай фіолетове полум'я омиває елементалів, допомагаючи їм підтримувати рівновагу і уникати катаклізмів. Я прошу опечатати всі силові поля всередині і навколо планети. Я вимагаю, щоб інтенсивне світло Бога підтримувало рівновагу Землі у цей перехідний період. Нехай буде поглинута причина і серцевина війни в Україні і всіх війн на планеті та трансмутована вся негативна астрологія.